Ну що, двадцять сьоме, дванадцять дня я здаю комнату. Ну що, <clears throat> пока-пока, Паттайя, Таїланд, до слідучого року. Ну що, все, комнатку повністю, даже белье чистеньке на постілі, перестіране, все убрався, все повністю, даже полотенечко, все в мене чистенько. А, я так я виглядаю, зараз покажу, як туристи виглядають. Як туристи виглядають. Отак зараз покажу. Отак я із сумочки. Отака сумочка, як в аеропорту. І все. Сядемо на дорожку. Все, Паттайя супер! Пока-пока, всім хорошого дня. А я в Бангкок дві неділі зроблю візу, Гонконг і Філіппіни. А після Філіппін В'єтнам, і все це я вже проплатив. Все, Паттайя супер, пока-пока. Супер!